Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз у Valencia. У нас на огляді квартира 128 тисяч євро за 63 квадрати. Тут три спальні та один санвузол. Ми знаходимося зараз у вхідній зоні. Одразу хочу сказати, що дуже хороша зона Борхасоту. Тут 4 хвилини до метро, все поруч. Поїхали. Ось така перша спальня, маємо ліжко, маємо великі шафи. Квартира по ремонту непогана, зроблені стіни, в принципі, можна тільки деякі меблі поміняти і буде все в порядку. Тут у нас вікно, яке виходить на наш великий балкон. І ще навпроти ліжка ми маємо ось такий комод і дзеркало. Хочу сказати, що в цій спальні поміняні двері, їх міняти не потрібно, все в порядку. Далі по коридору ми бачимо санвузол. Ось такий санвузол, маємо душову кабіну, маємо унітаз, теж плитку ви бачите, все в порядку. Маємо умивальник і дзеркало. Також тут зверху кондиціонування. Далі ми бачимо кухню по коридору. Ось така кухня, невелика, так, але достатньо і, в принципі, все є, що потрібно. Маємо навпроти невеличкий стіл, маємо також гарнітури. І з кухні господарчий блок. Невеличкий господарчий блок. Що хочу помітити, патіо вони теж перемалювали. Не таке, як ми звикли бачити патіо з вами. Поїхали далі. Ще одна спальня. Теж маємо односпальне ліжко, маємо стіл, маємо ось такі комоди. І вікно в нас з цієї спальні виходить в патіо. Рухаємося далі. Далі ми маємо ось таку вітальню. Велика вітальня, достатньо місця. Маємо тут диван, крісло, ось таку зону, маємо великий стіл, маємо кондиціонер. Також ми маємо багато тумбочок. І з вікна ми бачимо нашу вулицю і вид на місто. І остання спальня — це третя. Як я вже говорив, маємо односпальне ліжко, маємо тумбочки, маємо ось таку шафу, якесь крісло і вихід на балкон. Невеличкий балкон, з якого відкривається, вже говорив, вид на місто. Друзі, ось так виглядає будинок зовні.